Друзі, всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Сьогодні розповім таку дуже дивну, але вже не поодиноку ситуацію. Людина заходить в Резерв Плюс і бачить, що в неї статус знято написано, і бачить категорію обліку не військовозобов'язаний. І думає, все, мене зняли з обліку, я не військовозобов'язаний, мій військовий обов'язок припинився. Чому так сталося, я не знаю, не розумію, але все, я більше не військовозобов'язаний. Навіть для того, щоб це перевірити, деякі люди роблять запит на проходження В Л К. І після цього запиту отримують інформацію, що вони виключені з військового обліку. Ну, я тут розміщу скріншоти, покажу, в подальшому відео ви все це побачите. Але не поспішайте радіти, від військового обов'язку ви не звільнені, тому що ви є військовозобов'язаним, але на теперішній час змінений статус на військовослужбовця, тобто ви є мобілізованим. Що це така за ситуація і як з'ясувати, що вас мобілізували навіть без вашої участі? Зараз в цьому відео, звісно, все детально розповім. На прикладі однієї з ситуацій покажу скріншоти, з Резерва Плюс покажу скріншоти, як це все з'ясувати, як перевірити свій статус і чому таке може виникнути, і що написано в законі з цієї підстави. Звісно, в цьому відео поговоримо, тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими і також підпишіться на канал, щоб не пропускати такі відео. Є ще в мене Telegram-канал, нагадую, там вже більше десяти тисяч підписників і дуже багато корисної цікавої інформації. В описі під цим відео залишаю на нього посилання. По пошуку можете для себе там подивитись те, що цікавить саме вас. Я впевнений, що там для вас буде багато цікавого і корисного. І так, до теми. Як я вже і сказав, у людини є Резерв Плюс, наприклад, або вона там через Дію оформлює цей військово-обліковий документ. Як це зробити, до речі, знімав окреме відео, тут залишаю посилання. Іноді мені пишуть підписники, що чомусь там посилання немає, але я завжди його залишаю. Не знаю, можливо, чомусь YouTube вам його не показує. Хто не знайшов, пошукайте на моєму каналі, там дуже багато відео цікавих і корисних. І от, ви заходите в цей Резерв Плюс, там, ну, буду тут розміщувати скріншоти з Резерва Плюс, щоб всім було зрозуміло. І бачите таку примітку, там, де ваше прізвище, ім'я по батькові, ви бачите статус знято. Думаєте, ну, знято, значить мене зняли з обліку, але одразу кажу, що знятий і виключений – це різні статуси, щоб їх не плутали. Але що саме вводить в оману людину в цій ситуації, що вона бачить категорію обліку, це трошки нижче, в нас тут є причина розшуку, там ще якісь дані, і от категорія обліку, дивимося, і там написано не військово зобов'язаний. І отут людина думає, а, ну раз мене зна-, зняли, з військового обліку, і я не військовозобов'язаний, значить все, мій військовий обов'язок припинено, і я нічого нікому не винен, я вільна абсолютна людина. Але це не так. Якщо ви подивитесь трошки нижче, отут на розміщеній, на такому скріншоті на розміщеній інформації, ви побачите наступне: підстава зняття і виключення. Це дуже важливо, до речі. І отут буде написано військовослужбовці, щоб ви зрозуміли, то вас вже мобілізовано. Мобілізовано юридично. Ну, звісно, якщо ви про це дізнались отаким чином, коли зайшли в Резерв Плюс і побачили такі статуси. Тобто сукупність оцих трьох е, значків, таких е, позначень, таких е, інформаційних віконець, як їх ще назвати, не знаю, в цьому Резерв Плюс, знято, не військовозобов'язаний і військовослужбовці, це означає, що вас мобілізовано юридично. Де це ще можна побачити? Це от у нас сформований військово-обліковий документ. Просто на екрані, якщо ми навіть не завантажуємо цей документ, також це видно. От є прізвище, ім'я по батькові, потім є знято, всі ви бачите, дата народження, ер ен ка пе, і отут підстава зняття чи виключення, одразу звертайте увагу, буде написано військовослужбовці. Ну, і тут нижче можна побачити під восом вже категорію обліку не військовозобов'язаний. І як я обіцяв, показую скріншот щодо запиту на В Л К. Деякі люди в нас пробували ще й запит на В Л К надіслати і отримували наступний запит. Запит на В Л К недоступний, ви виключені з військового обліку. Зараз цей сервіс діє лише для військовозобов'язаних. Якщо ви маєте бути на обліку, то зверніться до Т Ц К. І людина розуміє, що от вона знята, вона не військовозобов'язана, і запит на В Л К їй недоступний, тому що вона виключена, вона думає, що все, питання до неї від Т Ц К та С П відпали, а навпаки, питання тільки почались. Тому що перше питання, яким чином вас було мобілізовано. Якщо ви не отримували ніякої повістки, якщо ви не прибували до Т Ц К та С П і взагалі ніяких мобілізаційних заходів, в тому числі фізично, з вами не відбувалось. Яким чином ви тоді мобілізовані? Оце питання перше. Тобто, що треба зробити? Треба з'ясувати, на якій підставі взагалі мається ця примітка. Треба зробити запит до вашого Т Ц К та С П і з'ясувати, у зв'язку з чим було змінено цей статус. Можливо, ви вже навіть рахуєтесь як в С З Ч. Таке також, можливо, не здивуюсь, тому що от в тих випадках, коли до мене зверталися ці клієнти, вони не розуміли, що вони мобілізовані, вони не знали цього і вони не приймали участь в мобілізаційних заходах. Ну, отак вони мені пояснили. Тому на сьогоднішній день перше, що треба зробити, це треба зробити запит і з'ясувати, у зв'язку з чим з'явився цей статус. Нам треба розуміти, це було перевищення повноважень Т Ц К та С П, або це якась незрозуміла системна помилка. Тому що всі ми знаємо, що наразі в цьому реєстрі відбуваються іноді якісь дивні дива, як ще писала в нас Катерина Черногоренко, це не мої слова навіть, а її слова.
І тому деякі помилки ми виправляємо шляхом звернення до Т Ц К та С П, ну і з'ясування, звісно, обставин. Якщо це помилково зазначено, якщо там якась системна помилка, якщо це системний збій, то нічого страшного тут далі не буде відбуватися. Вам просто повернуть назад ваш військовий облік, тобто буде зазначено у вас на обліку категорія військового обліку військовозобов'язаний, і отам, де підстава зняття виключення, у вас не буде зазначено взагалі нічого. Це просто приведуть у відповідність. Тому на сьогоднішній день, якщо у вас з'явився цей статус, зрозуміло, треба звернутися до Т Ц К та С П з відповідним запитом. Ви можете зробити це як самостійно, можете зробити це через адвоката. Далі, що можна це, що можна ще зробити з цього питання? Звісно, можна зателефонувати зі скаргою там, на п'ятнадцять дванадцять, це гаряча лінія Міністерства оборони, і зазначити, що ви не отримували повістку, що вас ніхто не мобілізовував і що на сьогоднішній день у вас з'явились ці записи, і нехай вже Міноборони розбирається з цим питанням. Є цей телефонний, ну, телефонна гаряча лінія, вона працює, дозвонитись туди абсолютно можливо, я дозвонювався туди з різних питань, телефонував, і тому, в принципі, це абсолютно можливо. Але на це треба одразу відреагувати. Запам'ятовуйте, тобто в нас є три статуси, які можна подивитись в Резерв Плюс. Перший статус, ну, саме розповсюджений, це статус на обліку, коли ви бачите на обліку, так? Другий статус – це в нас також не менш розповсюджений і дуже багато хто звертається до мене з цими питаннями, це статус виключено з обліку. І там вони поділяються на тих, кого виключали, ну, на сьогоднішній день із тих, кого я бачив, найбільше це виключали за станом здоров'я або за засудженням. Це також можна побачити в вашому військово-обліковому документі, або та підстава, або інша підстава. І третій статус – оцей знято. Але знято може бути і не з питань мобілізації. Зараз ми відкриваємо закон про військовий обов'язок і військову службу, це стаття тридцять сім, з яких причин ви ще можете бути зняті. Тобто сукупність тих трьох позначок, які я назвав, означає, що вас мобілізовано, але ще може бути зняття з таких причин. Зазначаю. Це в нас підпункт другий частини п'ятої статті тридцять сьомої Закону України про військовий обов'язок і військову службу. Посилання на нього, звісно, залишаю в описі під цим відео як джерело. З військового обліку військовозобов'язаних. Тут є ще в нас призовників, але ми про військовозобов'язаних поговоримо. Знімаються, які вибули в іншу місцевість, адміністративно-територіальну одиницю України і стали на військовий облік е, за новим місцем проживання. Це може бути також, в мене були такі випадки, звертались такі клієнти, які в нас виписувались е, з місця реєстрації, але не ставали на військовий облік ще в цьому проміжку, і тому вони будуть також зняті. Але в них не буде е, підстави військовослужбовця. Одразу звертайте увагу, в цьому є відмінність. Потім, які призвані чи прийняті на військову службу. От воно і є про те, що ми говоримо про цю тему нашого відео.
Далі, які направлені для відбування покарання до установ виконання покарання, або до яких застосовано примусові заходи медичного характеру. Ну, у зв'язку з ув'язненням також може бути. Далі, які зараховані до військово-оперативного резерву. І далі в інших випадках за рішенням Міністерства оборони, Служби безпеки або розвідувальних органів. Інші випадки, до речі, я не зустрічав на своїй практиці, тому про них навіть казати не буду. Оці розповсюджені я розповів. Ще раз підсумовуємо, тобто, якщо ви з'ясували в Резерв Плюс або через Дію, побачили ці статуси, або вас, мабуть, взагалі десь зупинили на блокпосту і ви не встановлювали цей Резерв Плюс ніколи, нічого про це не знаєте, і вам про це повідомили, що у вас статус знятий і що ви є військовослужбовцем, звісно, звертайтесь до Т Ц К та С П або до Міноборони, розбирайтесь з цим питанням. І дізнатися це можна дуже легко. Знято не військовозобов'язані, підстава військовослужбовці. От якщо ці три ознаки ви побачили в Резерв Плюс, одразу займайтеся цим питанням. А якщо вважаєте це відео цікавим і корисним, звісно, поділіться ним зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал. І, звісно, якщо залишились питання, пишіть під цим відео в коментарях, що там поспілкуємось. Переходьте за посиланнями на наступні відео, тут вони з'являються, також, я впевнений, будуть для вас цікаві і корисні. Всім гарного вечора, до побачення і мирного неба.